Всім привіт! Ви на каналі RemiYara. Це моє перше відео, довге відео на моєму каналі. Сьогодні ми будемо фарбуватися. І я покажу вам варіант макіяжу. Це буде макіяж на якусь подію. Це не нюдік, це буде макіяж ляльки. І, власне, він має бути хеллоуінським трошки, але можна його зробити на якийсь новий рік. І я пропоную вам розп... нам розпочати. І спочатку я хочу показати, а, власне, продукти, які ми сьогодні ми будемо робити макіяж. Для початку хочу показати вам таку палеточку. Це Glambee My Wings. Це мої, мої крила. Butterfly Effect. Eyeshadow Palette. Коротше, я вже цією палеткою користувалася неодноразово. Ось, о боже. <laughs> Власне, свочі кольори. Тут є дзеркальце таке. Ми нею сьогодні будемо користуватися. Далі в мене є така косметичка. Це моя косметичка, по-моєму, теж в Єві. Це такий спонжик, він брудний, <laughs> це був набір. Ось його побратим. А, така туш від Glambee, вона одна із новеньких, по-моєму. Також від Glambee, до речі. Я покладу. Ну і всяка така началба. Але для початку я хочу заплести волосся. Я до вас зараз повернуся. Я повернулася, я зібрала, як бачите, таке волосся. І я пропоную розпочати. Для початку ми зробимо... Щось впало. Базу. Це у мене буде такий консилер Glambee. Ultra Cream Concealer Sponge. Вітамін С and E, E, Е. Тут є такий зверху спонжик. Він не дуже зручний. У мене нуль два відтінок. Як вам покажу? Як там? Без коментарів. Я ним доволі довго користуюся. Місяці вже два, можливо. І, в принципі, у мене до цього консилеру власного, власне, не було. Тому, в принципі, він, мені немає з ким порівнювати, але по відгукам інших блогерів, в принципі, він начебто непоганий.
Е, якщо у вас взагалі ніколи не було консилеру і вам немає з чим порівнювати, в принципі, можна взяти. А, зараз я це розтушую і повернусь. Все, розтушувала, все зробила. Тушувала я ось спонжем. Далі в нас іде контури. Ідуть контури. Власне. Зараз ми будемо фарбувати очі. Будемо робити макіяж очей, власне. Які у ляльок макіяжі? Пам'ятаєте, був тренд на порцелянову ляльку? Там, де люди на себе мазюнькали вологу, ну, цю, боже, маску плівку, і шкіра була як порцелянова. От, у нас щось схоже. У нас має бути щось таке лялькове дуже, не нюдік. Не нюдік. Я візьму таку палетку. Я її вам вже її показувала. Це My Wings, Glambee. Я в ній набираю відтінок Маріни. Ну, це блакитний, коротше. Е- і просто його буду, не знаю, я буду в дзеркальце дивитися, з вашого дозволу. То я трохи вниз буду дивитися. Ні. Власне, що я можу сказати? Нам треба зробити такий мейк. Ну, не знаю, такий дуже ляльковий. Ну ж таки, типу, несерйозний. А, ще, забула попередити, у нас ще буде зачіска, тобто у мене буде ще два зачіска. Збережу інтригу, що це буде зачіска. О, в принципі, зараз, я не знаю просто про що говорити, це моє перше відео. Не знаю, що вам сказати. Розкажу, мабуть, на фоні хруст. Це моя кицька. Хрумкає корм. О! Я зараз вам її покажу трохи на секунду. Я зловила цього звіра. Це вона, це її, зва... її ім'я Гренка. Подивися в камеру. Красуня моя, ми, господи. Їй, красуні, чотири з половиною роки. Котяча пауза закінчилася. Мій звір втік, а ми тим часом продовжуємо фарбуватись. І так, я буду робити, певно, що якийсь градієнт. Тому спочатку я поки що нанесла блакитні тіні. Занадто високо.
<laughs> Я буду дивитися все-таки в дзеркало, бо дивитися в камеру це трохи погана ідея. Е, ну, в принципі, не так вже і жахливо. Далі я набираю, я не знаю, як називається цей відтінок. А, все бачу. Полімомату. Він, коротше, отакий бусковий. Я його набираю тим самим пензликом і наношу його в куточок. Оцей дальній, <laughs> не знаю, як це правильно називається. Дальній куточок ока. Задній. Роблю такий його наношу, таку градієнт, трошки стрілочку таку виводжу. І ці тіні, ну що я, власне, можу про них сказати? Вони не сильно пігментовані, ці тіні, трохи синього наберу, бо я трохи занадто, аби такий, хоч ну, якийсь градієнтик зробити. О, вони такі доволі напівпрозорі, Glambee, вони, в принципі, не супер дорого. Взагалі, коштували. Ця палетка мені пішла в подарунок, так як я купила, я не пам'ятаю, <laughs> що, але я щось такого не купила. Що мені в подарунок... А, я купила палетку теж від Glambee, Love to Love, Love to Love, по-моєму, як так вона називається. Якщо знаєте, пародія на Huda Beauty Rose Quartz. І, власне, оця палетка, я, по-моєму, ще щось замов... купила разом з нею, і мені, типу, пішла в подарунок ця палетка. Sorry, ця палетка. Так, ну, в принципі, я догадаю, це око, в принципі, з тінями ми закінчили. Ну, не знаю, що ще можна додати. Можливо, ще можна цей відтінок Ripe Berry, типу, оцей. Але мені здається, це вже буде трошки too much. Що? Я все ж таки трохи додам. Це була не дуже гарна ідея. Зараз я до вас повернусь, як нафарбую друге око. Я хочу зробити якийсь перехід, типу. Ладно. Ви, я вас вирішила трошки переставити. Я домалювала, по-перше, це око. Ну, таке більш фіолетове вийшло. Не знаю, чи погано це, чи добре. По-перше, на фоні ялинки, віночку. Вони прикольні. На фоні ялинки. Я куди показую? І плюс тут краще світло падає.
А зараз ми будемо фарбувати стрілочки. Так, у нас будуть стрілки. Ну, по-перше, хочу трохи підчистити очі. Певно, що краще це зараз зробити, да? Гаразд, власне, розкажу, як я підчищаю очі. Тобто, я беру, як це взагалі, власне, підчистити? Беремо консилер, той самий, яким ми фарбувалися, Glambi, нуль два відтінок, не знаю, чи сказала я вам це. А, і, власне, беремо трохи на долоньку. Так, його трошки нанесла. Беру. Зараз не смійтеся. <laughs> Зараз скажу. Зубочистку. Щоб підчистити все. Щоб нанести все рівно. Зараз я вам її покажу. Люди в житті ніколи зубочисток не бачили. <laughs> Отакий геніальний лайфхак. Я беру кінчик гострий. Макаю в цей консилер. Де він? Господи. Бажано взяти чисту зубочистку, звісно, якою ви ще не користувалися. Але це вже таке можливо. Я не буду дивитися в камеру, бо це тупо. Я буду дзер... Sorry, дзеркальце трошки. Давайте отак, щоб вам видно хоч трохи було. Ви начебто малюєте стрілку з консилеру. Ви начебто такий бар'єрчик, типу, малюєте, за яким ви далі будете тушувати спонжиком, власне. Цього не сильно видно. Sorry, я знімаю на камеру з телефону, типу на, на телефон. Це моє перше відео. У мене ще немає ніякого спец, спец камери ніякої. І тут, власне. Тут, слава Богу, не треба хоча б суперрівні, однаково їх малювати. Принаймні це не критично. Трошки тут що там. Тіні осипались. Тіні сипляться. Не дуже прикольні тіні. Я візьму трохи інший спонжик, де він? Фіолетовий. Ось. Люблю цей колір. Ота. О! <laughs> Тушуємо. І я, бачите, цією плоскою стороною, власне, отак от, начебто вниз стягую. Тут не дуже рівно вийшло, я краще на іншій вам стороні покажу. Ось, я вам трохи зараз покажу. Секунду. О боже. Такий собі, звісно, зум-ефект.
А, і, власне, якщо вам видно, то я так його як слід, як слід, так ретельно-ретельно профарбовую. Ну, виходить, про, не профарбовую, господі, протушовую. Може, шкірми прелість. Так от. На цьому оці не так гарно вийшло, власне, але теж не критично. Макіяж — це така справа. Як вам нравиться, так робіть. <laughs> Макіяжі немає права. Завжди це пам'ятайте. Керуйте вашим макіяжем. Правила створюєте лише ви. Зараз я от, от у мене залишилось трошки консилер, то я його бахну на нос трохи. Не пальцями ж тушувати. Під очі. А, господи. І на підборіддя. Сейчас я розтушую. Сейчас. І зум наберу. Я розтушувала все. І зум прибрала. Тепер стрілки. У мене підводка, власне. Теж від Bling. Ось така підводка. Stamp marker. Star. Wow. Вона така блакитна підводочка. Вона з штампиком. Вона з такою зірочкою. Наскільки я знаю, в них в колекції ще є така сама, тільки з серденьком. Це штампик з серденьком. Тут штамп, що нелогічно. А тут сама підводка. Нам треба сама підводка. Зараз я вас знову зазумлю. І ми будемо малювати стрілки. Зум. Опа, іще. Все. Будемо зараз перехрестились, будемо малювати стрілки. Так. О боже. О боже. Ми малюємо великі стрілки. Не tiny стрілочка. Ні, у нас прям такі байрактари. Огромні крылья, щоб ми могли на них улететь. Далеко-далеко. О боже. Ну вона дуже, вочевидь, велетенська вийшла.
Ну, зараз я другу буду малювати. Вже не буду вас перематувати, бо це якось занадто багато. Я не знаю, як зробити таку саму, тому просто буду робити не таку саму. О, господи. Що це? Ну, блін. Зараз будемо підчищати. Лайфхук. Беремо спонжик. Сейчас будемо витирати міцеляркою. Звук А С М Р. Буде смішно, якщо мене взагалі не чутно. Типа мікрофона в мене нема. А у мене телефон стоїть на міцелярці. <laughs> Хорошо, сейчас я вас об... Тоді спонжик вам покаже магію. Короче, сейчас мы будем чистить мені глаз. Видовище не для слабонервних, тому я не буду це знімати. Сейчас. Раз, два, три. Я повернулась. Сейчас я додам зум і буду малювати зі другої спроби зірочку. О боже, стрілочку. Кровожадность. Сейчас тільки надо на цей раз хоча б не промазати. І богу. О боже. <laughs> Я в дзеркало буду дивитися, бо я в камеру дивлюсь. Треш. Зараз так буде. Я намалюю другу стрілку і вернусь, бо це, бо це буде довго. У мене вийшли стрілки навіть не схожими. Вони не те, що навіть не подружки, вони вороги закляті. Не знаю, чи є ще досі сенс їх підчищати. Краще не стало. Ладно, все. <laughs> Не униваємо, як то кажуть. Все, продовжуємо. І так, я продовжу фарбуватися. Не дишим. Нагадаю вам, ми лялька. Що у нас далі? Далі у нас губи. Вії я в самому кінці нафарбую, губи нет. Що у нас має бути такий етап? У нас буде очень дуже, дуже интересно. Зараз я вам покажу. Губи, мабуть, це найцікавіше. Для цього я беру ту саму підводку. І фарбую з куточків роту отакі дві смужки. Хто вже зрозумів, це буде така лялька, знаєте, яка так говорить. Я не знаю, чи вам варто це показувати. Я вас знову назумлю. У мене тупо відос на зумі. Хорошо. Десь приблизно так і мало бути.
Єдине, що мене втішає, що я це зможу потім стерти і заново намалювати. А що я зараз була? Йоперес. О боже, що я зробила? Ні, ну це треш. Спроба номер два. Вже не дала. Я намалюю другу і повернусь оцим кончиком подводки. І, ну, я на камеру не буду малювати. Тому я зроблю транспортацію оцій попой. Отак. І я повернулася. У мене вийшла така фігня. Я поняла. Ми зараз будемо тонувати губи. Тонуємо губи і так. Беремо консилер. Консилерочок. Наш любимий. І робимо так. Красота. І з іншої сторони теж так. Можна так і залишити. Я не жартую. Так не обов'язково прикалуватися, але, ну, типу. До речі, якщо якась людина не з моїх підписників буде це бачити, напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки мені років. Не знаю, чи є це в мене. Вгадайте. Вгадайте. І так. У нас має залишитися така фігня. Прекрасно. Зараз у мене буде такий вибір. Що за бонжур? Я думаю, або ми намалюємо контур губ. Такий, квіточку таку. Або ми і помадою вже намалюємо. Спочатку, думаю, краще помадою спробувати. Спробую помадою. У мене ще одна теж від Glambee. Помада Lipstick Crayon Auto. На це на всьому відтінку. На всьому відтінку. Ми отак вона викручується. Це крутиться. І будемо зараз таку. Це, звісно, дуже смішно. І зафарбовуємо цю всю прелість неземну.
Коротше, ви маєте нагадувати королеву червей із Аліси в країні. Аліси в країні чудес. Фільм. Отак. Я роблю їх трошки адекватніше. В принципі, макіяж можна вже залишити готовим. Але якщо у вас така сама підводка, як у мене, і ви хочете теж оригінальнішого чогось, то ви можете додати зірочок, що, власне, я і зроблю. Такий штампик у нас. Я зараз покажу, як це виглядає на руці. Виглядає це так. Зараз я буду робити тут зірочку. Клас. Така у нас ляльч, лялька виходить. Ми ще не закінчили. Я чуть не забула. У нас ще туш. Так, ну туш. Туш'ю нікого не здивуєш. Начебто. Да, от, отак це все буде виглядати. Чого це так кринжово виглядає? Я не думала, що воно так воно кринжово дуже виглядає. Анджеліна Джолі. Тепер нам треба така туш. Ось вона Glambee, я її засрункала. Відірвала етикетку неправильно. Вона чорна, класична туш, не знаю. Щіточка в неї така своєрідна доволі. Тут вона пласка, а тут вона така для розділу. Розділу. І, власне, промальовую нашу, о, господі, неземну красу. Ох, краса. О боже. Не знаю, вас назумити? Давайте я вас назумлю. Зум, зумлю. Тиць, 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 тиць. Я нижні вії також для більшої ляльковості промалюю. Зараз я буду, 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 буду робити зачіску. Зараз. А як зроблю, я повернусь. Трошки попозую на світлі біля ялинки. Покручусь вам трошки. І, власне, все.
Зараз буду робити зачіску. Для зачіски, власне, в мене не буде цього обруча дитячого. Ну, в принципі, можна так залишити. Але я хотіла, задумка моя була зробити два хвостика. Зараз я вам їх покажу. Така у мене резиночка магічна. І зараз я буду робити її і вам показувати нашу неземну красу. Ви готові це побачити? Добрий день, я лялечка. Мені подобається. Начебто непогано. Я хочу, можливо, якусь сукню додати. А можливо, ні. Зараз я, можливо, подумаю, чи перевдягатися мені. Поки що попозую вам на іншому десь місці. Наприклад, десь отут світлом. Губи, звісно, не дуже вийшли, але, в принципі, нормально. <laughs> В принципі, нормально. Така лялька. А, можливо, ще варто. Були б ще лінзи, було б прикольно. Зараз я вам десь попозую на різні, на фоні різного.